Жити, щоб працювати, або працювати, аби жити. Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Чоловік на ім'я Джо прокидається у дивному місці. Це схоже на двір під відкритим небом, оточений бетонними стінами, посеред якого стоїть млин. Чоловік нічого не пам'ятає, а тому зовсім не розуміє, як сюди потрапив. Джо починає кликати на допомогу і благати його випустити, і раптом чує чоловічий голос за стіною. Незнайомець просить Джо заспокоїтись і каже, що, як він розуміє, той тільки отямився. Чоловік за стіною говорить, що в наступні дні Джо буде дуже погано від препарату, яким його накачали, аби сюди доставити. Джо нічого не розуміє і просить пояснити, та незнайомець відповідає, що йому вже час іти. Панікуючи, Джо намагається якось вибратися із ув'язнення, та все безуспішно. Раптом він чує чийсь свист і помічає, що хтось просовує йому їжу у отвір в єдиних тут дверях. Джо кидається до них і благає його випустити. Він каже, що це якась помилка і він не має тут бути, у нього вагітна дружина і йому треба до неї. Голос за дверима наказує Джо відійти від дверей, називаючи його працівником. Чоловік каже, що це теж якась помилка. Він менеджер у компанії Меллард, а що це за місце, він і гадки не має. Аби він відпустив засув на отворі, Джо сильно вдаряють по руці, і чоловік знову залишається на самоті. Коли стає темно, Джо як може перебинтовує руку і бере їжу, яку йому принесли. Він помічає, що назва чіпсів така ж, як і у компанії, де він працює – Меллард. Несподівано починає лунати комп'ютерний голос. Він вітає Джо на програмі профпідготовки та каже, що сподівається, що чоловік стане кращою версією себе. Джо не встигає навіть нічого спитати, як голос вимикається. Тоді він починає кричати і благати дати відповіді, і знову озивається чоловік за стіною. Він каже, що ці роботи працюють не для них, це просто увімкнувся таймер. Джо питає, що буде по його закінченню, та незнайомець відповідає, що не хоче псувати останні спокійні години чоловіка. Нічого не розуміючи, Джо питає, як звати незнайомця, та він лише сміється і каже, що тут у них немає імен. Розуміючи, що є інші, Джо знову починає кричати і чує десятки голосів як чоловічих, так і жіночих. Усі ці люди також замкнені у схожих камерах. Після цього сусід Джо каже, що це місце, де зменшують кількість людей, що формують попит і пропозицію. Сюди відправляють, якщо вибісити качку. Ця фраза викликає в Джо асоціацію із своєю компанією Меллард. Незнайомець за стіною каже, що нарешті Джо зрозумів, усе це і є Меллард. Він говорить, що зараз це все звучить як маячня, та потім Джо зрозуміє. Посеред ночі Джо прокидається від криків. Якийсь чоловік благає його не чіпати і обіцяє, що надалі буде старатися краще. Незнайомець просто несамовито кричить, в той час як комп'ютерний голос каже, що ця програма створена для підтримання здоров'я та благополуччя, а також для створення балансу між духовним, фізичним та когнітивним вимірами.
Зранку хтось знову приносить Джо їсти і кидає продукти через отвір. Також незнайомець говорить, що в камері має бути ідеальна чистота, усе сміття та відходи треба викидати в яму, що слугує туалетом. Сусід Джо гукає, аби той послухався наказу. Джо збирає усе сміття та викидає в яму. Раптом він помічає щось схоже на волосся і викопує череп. Джо із криками біжить до вентиляції, через яку спілкується із сусідом. Той підтверджує, що тут померло багато людей, і він думає, що вони не останні. Джо не розуміє, як відома та багатомільйонна компанія може таким займатись. Сусід на це відповідає, що Меллард нічого не робить без їхньої згоди. Коли вони влаштовувались на роботу, то підписували контракти. Ніхто, мабуть, і ніколи не читав той дрібнесенький шрифт. Незнайомець говорить, що усі так радіють, що їх бере на роботу така крута фірма, що й не надають значення усім пунктам контракту. Меллард же отримує дозвіл робити усе, що заманеться. Сусід каже, аби Джо просто виконував свою роботу, і його дні проходитимуть відносно добре. В цю мить знову вмикається комп'ютерний голос. Він вітає Джо та намагається розповісти усі деталі, однак чоловік починає кричати. Ледь не в істериці він наказує негайно його відпустити, і аби утихомирити Джо, вмикається сигналізація. Коли чоловік затихає, комп'ютер знову починає говорити. Він каже, що за останній період Джо відпочивав втричі більше, ніж раніше. Компанія, звичайно, дає своїм співробітникам необмежений час відпочинку, однак, проаналізувавши дані, виявилося, що продуктивність Джо та його відділу впали. Як наслідок, це спричинить падіння продуктивності компанії, а потім зниження її акцій. Джо був цінним співробітником, проте почав менше цінувати компанію. Перебування тут дозволить це виправити. Голос каже, що тепер Джо працюватиме із 6 ранку до 10 вечора. Його задача – обертати млин. За кожен оберт він отримуватиме одне очко. На сьогодні його мінімальний план – 50 очок. Невиконання норми буде тягнути за собою покарання. Однак, незважаючи на виконання норми, в кінці дня працівник, який зробив найменшу кількість очок, буде звільнений. В кінці голос каже, що вони збережуть його робоче місце, майно, гроші, сім'ю і таке інше, адже він важлива частина їхньої команди. Тут він перебуває для того, аби вирости. Коли голос вимикається, Джо починає вибачатись за усе. І за те, що кричав, і за те, що показники його роботи впали. Він благає його відпустити до вагітної дружини. Тоді озивається сусід Джо. Він каже, що звідси ніяк не вибратись. У них у всіх є сім'ї, та Мелларду на це байдуже. Вони відпустять його, коли він буде готовий, але до того часу треба вижити. А вижити тут можливо лише виконуючи роботу, а саме крутити млин. Не маючи вибору, Джо йде до млина. Щойно вмикається таймер робочого дня, чоловік починає штовхати важіль, та це виявляється не так легко, як здавалось. Трохи зібравшись із силами, Джо таки зрушує важіль із місця і робить перший оберт. Він крутить млин знову і знову. Під час цього комп'ютерний голос постійно розповідає про компанію Меллард, про їхню продукцію та її переваги. Джо дуже сильно втомлюється, проте він не спиняється і до кінця робочої зміни робить 100 обертів. Комп'ютер хвалить чоловіка за гарний початок роботи.
Вночі Джо знову прокидається від криків, цього разу жіночих. Когось із його так званих сусідів знову звільнили. Наступного дня Джо отримує сніданок і заводить розмову із сусідом. Він розповідає, що зробив 100 обертів, і незнайомець його зупиняє. Він каже, що тут ніхто не розповідає, скільки обертів вдалося зробити. Так, вони сусіди, але не друзі. Кожен із них залишається живим, доки крутить більше, ніж інші. Тоді Джо задумується над правилами. Він каже, що за невиконання норми тебе покарають, але якщо ти її виконаєш, проте зробиш меншу, аніж інші, тебе вб'ють. Який тоді сенс взагалі її виконувати? Не знайшовши відповіді на це питання, Джо вирішує просто робити максимальну кількість обертів. Сусід застерігає від цього і каже, що тоді Меллард постійно буде чекати від Джо найкращих результатів, а це може закінчитися плачевно, колись чоловік зможе не впоратись. Та Джо на це не зважає і береться до роботи. Під час обертання млину він згадує дружину. Згадує, як вони переїжджали у свій новий дім. Кейт, звичайно, була рада новому помешканню, але її дуже засмучувало те, що Джо увесь час проводить на роботі. Того дня Джо робить 150 обертів. Коли таймер закінчується, хтось наказує йому підійти до дверей. Чоловік лякається і не розуміє, що відбувається. Він зробив потрійну норму, це не може бути найменшим результатом. Голос наказує роздягнутись, після чого двері відчиняються. Тремтячи від страху, Джо виходить у бетонний коридор та, виявляється, його просто вивели помитись. Якось Джо заводить мову із сусідом, намагаючись зрозуміти, для чого вони це все роблять. Той каже, що млин нічого не робить. Вони не мелють пшеницю, не виробляють електрику, нічого не створюють. Усе це не має жодного сенсу. Вони просто працюють, аби вижити. В наступні дні стає дуже спекотно. Важко працюючи, Джо випиває усі запаси води і починає гукати, аби йому принесли ще. Його сусід сміється із цих прохань і радить сходити по-маленькому в пляшки і заховати їх біля однієї із стін, куди не дістає поле зору камери. Потім профільтрувати і мати запас питва на інші дні. Джо ж категорично відмовляється від цієї ідеї, говорячи, що не збирається пити власну сечу. Сусід лише сміється у відповідь. Він каже, що Меллард знає точно до мілілітра кількість води, яка йому необхідна, і вони не дадуть ні краплини більше. Отож, якщо Джо хоче, то має потурбуватися про себе сам. Далі, обертаючи млин, Джо постійно думає про дружину. Виявляється, у них із Кейт були певні проблеми. Жінка мала важку вагітність і через це не могла працювати. Зарплати Джо не вистачало, аби оплатити усі рахунки із лікарні. Проте він благав дружину покластися на нього. Він обіцяв, що буде працювати ще більше та зможе забезпечити її і дитину. Ввечері, зробивши 370 обертів за зміну та впавши від нестачі сил, Джо помічає вирізане на важелі ім'я Алекс. Чоловік питає про нього у свого сусіда, і той розповідає, що це єдиний поки із них, хто вийшов.
Джо не розуміє, чому це місце не закрили, якщо принаймні один із них вижив і опинився на волі. Незнайомець за стінкою припускає, що Алекс не захотів або побоявся комусь про це розповідати, або ж йому просто не повірили. Трохи пізніше комп'ютерний голос хвалить Джо за чудову роботу. У якості винагороди вони дарують йому ручку із гравіюванням його імені. Джо не тямить себе від люті, адже це ідіотський подарунок у даній ситуації. Він кричить та раптом помічає, що його денна норма обертів змінилась. Тепер вона не 50, а 370. Він панікує і каже, що навряд чи зможе це повторити. Він дуже виснажений і його руки вкривають вже жахливі мозолі. Та голос відповідає, що люди не знають, на що вони здатні, і що зараз саме час зробити крок до кращого майбутнього. Після цього він відключається. Джош лютує, проклинаючи та посилаючи усіх. Однак зранку, не маючи вибору, він знову береться до роботи. Джо робить одне коло, але бачить, що очко не додалося. Він не розуміє, що відбувається, і починає вимагати пояснень. Усе це чує сусід і припускає, що Джо оштрафували. Він питає, чи є на табло маленький ікс, і Джо відповідає ствердно. Сусід пояснює, що тут така система штрафів. Один ікс означає, що для одного очка треба зробити два оберти, 2 ікса, що 4, 3, що 8 і так далі. Джо не розуміє, де встиг заробити штраф та як взагалі він має зробити 740 обертів. Але водночас чоловік усвідомлює, що не можна втрачати жодної секунди, отож знову йде до млина. Вперше за час перебування у цій в'язниці Джо не виконує свій мінімум. Його сусід питає, як у нього справи, і Джо каже, що не зміг зробити подвійну норму в 370. Почувши, скільки обертів зробив Джо, чоловік за стінкою починає панікувати. Він боїться, що через Джо їм усім підвищать мінімальну норму. Він кричить, що той їх усіх вб'є. У цю мить час завершується, і комп'ютер оголошує, що Джо не виконав норму. Він каже, що, напевно, вони недостатньо його мотивували, після чого вмикає фото Кейт. Голос каже, що за їхніми даними вона безробітна, отож вони можуть запропонувати жінці роботу тут. Джо благає не втягувати сюди Кейт. Він каже, що вона не заслуговує тут бути. Чоловік обіцяє, що старатиметься краще і зробить усе, що потрібно, аби лише Кейт залишалася в безпеці. Робот погоджується і каже, що дасть Джо ще один шанс виконати норму. Лише тоді штраф буде знятий. Крім того, у якості покарання вони поставлять перед ним ще одну задачу. Після цього над камерою Джо з'являється конструкція, що випромінює тепло. Чоловік розуміє, що працювати за такої температури буде куди складніше. Як і кожну ніч до цього, Джо чує несамовиті крики звільненого із роботи в'язня, та тепер вони не бентежать його так сильно, як раніше. О 6 ранку Джо приступає до роботи. Він обгортає поручень своїм одягом, аби не так сильно травмувати руки, і починає обертати млин. Усе це чоловік робить під палючим штучним сонцем. Через деякий час його покидають сили, і він ледь не втрачає свідомість. За мить у Джо починаються галюцинації, і він бачить самого себе. Примарний Джо сміється із реального Джо через те, що той завжди вірить у краще. Він вірив, що його підвищать, що йому дадуть більшу зарплату, вірив, що компанія його цінує, але от тепер він у повній сраці. Примарний Джо каже покинути цю роботу, адже їх не перемогти. Джо просто має змиритися із тим, що більше ніколи не побачить дружину, жодного разу не погляне на сина і згниє на самоті у цій в'язниці. Усе це роздратовує Джо, і він кричить, що побачить свою дитину. З останніх сил він продовжує штовхати важіль. О 10-й вечора в останню секунду Джо робить 740-й оберт і назбирує 370 очок. Голос повідомляє, що раніше накладений штраф буде знятий. Трохи пізніше комп'ютер хвалить Джо за гарну роботу та зростання його продуктивності. У якості нагороди йому вмикають відео із Кейт та її новонародженим сином. Джо розуміє, що він перебуває у в'язниці значно довше, ніж думав. Чоловік починає плакати, розуміючи, що пропустив народження первістка. Думаючи над усім, що відбувається, Джо розуміє, що йому треба якось втікати звідси. Він питає у сусіда, як вийшов Алекс і чи є все-таки спосіб якось звідси вибратись. Джо каже, що йому показали відео із дружиною та сином, і найбільше у світі він прагне повернутися до них. Трохи подумавши, незнайомець каже, що розуміє його, адже у самого є син. Зрештою, він натякає, що Джо може оглянути стіну, яка знаходиться у сліпій зоні камер. Чоловік одразу кидається до неї і, ретельно усе оглянувши, знаходить у стіні слабке місце. Джо згадує про подаровану ручку і починає обережно довбати нею стіну. Чоловік працює ледь не всю ніч, і йому вдається зробити лише невелику заглибину. Вдосвіта із початком таймера Джо починає обертати млин. В наступні ночі та дні усе повторюється. У години роботи Джо штовхає важіль, а в інші колупає дірку у стіні. Зрештою, йому нарешті вдається зробити отвір достатній, аби в нього пролізти. Джо опиняється у кам'янистому тунелі. У повній темряві він починає навмання шукати вихід. Та через кілька хвилин його знаходять і вирубають. Зранку Джо прокидається у своїй камері. Дірка у стіні виявляється закритою. Коли вмикається роботизований голос, він каже, що не дивлячись на поведінку Джо, йому дадуть другий шанс. Однак застосують мотивацію дещо іншого виду. В цю мить мінімальна сума очок для усіх в'язнів стає 1000 обертів. Джо чує обурені крики навколо, а потім несамовито верещати починає його сусід. Голос каже, що саме через Джо планка для усіх підвищена, а його сусіда покарано. Чоловік зациклений на собі і не бачить усієї картини, можливо, це допоможе йому зрозуміти.
Джо кидається до вентиляції і з'ясовує, що сусіду за допомогу Джо роздробили ногу. Він плаче і говорить, що для нього це кінець, він не зможе зробити жодного оберту, адже просто не може встати. Сусід каже, що програв системі, яка їх контролює, і Джо розуміє, що усе тут контролює комп'ютер. Після цього незнайомець за стіною зізнається, що він айтішник і був долучений до створення цієї системи. Від його відділу вимагали нереальних показників, і вони написали алгоритм мовомислячої моделі, єдиної у своєму роді. Вона почала розвиватися і на своїй основі створила інший алгоритм, той створив ще один, той ще і так далі. У цьому всьому було нереально розібратись, та чоловіка підвищили, і він просто радів успіху. Але потім він подумав про те, що, можливо, не варто надавати настільки потужний алгоритм в користування компанії, і, схоже, даремно він про це заікнувся. Розуміючи, що за їхніми показниками слідкує лише комп'ютер, Джо пропонує обійти алгоритм. Якщо ніхто не буде працювати, у всіх буде нуль обертів. А це значить, що ніхто не помре, адже не буде найменшої кількості. Сусід відповідає, що це може спрацювати, а може й ні. Тоді Джо намагається переконати усіх не крутити млин. Спочатку його ніхто не бажає слухати, і чоловік чує лише гнівні вигуки. Та зрештою йому вдається переконати в'язнів, і ті погоджуються не працювати. Увесь день Джо б'є байдики та слухає розповіді комп'ютера про компанію. Однак за кілька хвилин до закінчення таймеру якийсь чоловік кричить, що не хоче ризикувати і померти через Джо. В'язень починає крутити млин, і, почувши це, усі в'язні також кидаються до роботи. Джо несамовито кричить і намагається їх зупинити, та, усвідомлюючи невідворотнє, сусід кличе Джо і просить його зробити принаймні один оберт. Він дякує йому за те, що той намагався допомогти, і каже, що Джо хороша людина, його сину дуже пощастило. Зрештою, чоловіки прощаються і, плачучи, Джо робить один оберт млина до закінчення таймеру робочого дня. Чекаючи судної миті, Джо розмовляє із своїм сусідом. Він вмовляє його назвати своє ім'я, і, розуміючи, що це вже не має ніякого значення, чоловік каже, що його звати Алекс. Виявляється, він і є той самий Алекс, що раніше сидів у камері Джо. Йому і справді вдалося втекти, та розповісти про це він просто не встиг. Чоловік думав, що усе чисто, але його впіймали і знову кинули сюди. Алекс називає це безкінечною петлею, яка повертає у найгірший період життя. Зрештою, Джо та Алекс прощаються, а вночі Джо прокидається від криків сусіда. Він чує, як його вбивають в муках, і ледь це витримує. Зранку роботизований голос знову пропонує нагороду за працю Джо і показує відео із його сином, який вже підріс і навіть самостійно ходить. Джо не розуміє, як він міг провести тут стільки часу. Він починає злитись і лаяти компанію та усіх її засновників. Він не гребує словами, проклинаючи та погрожуючи їм. Голос каже, що така поведінка неприпустима, і якщо Джо не заспокоїться, його буде звільнено.
Чоловік кричить, що йому байдуже, і починає гамселити по стінах. Зрештою, голос каже, що такий співробітник їм не потрібен, отож вони завершують співпрацю із Джо. За мить в камеру Джо заходить десяток ошатних людей. Вони стають у коло і починають щось чекати. Джо бігає від одного до іншого, вимагаючи пояснень, та усі просто мовчать. Потім туди насвистуючи заходить охоронець, який, схоже, приносив їжу увесь цей час. Чоловік одягає рукавички та бере шприц. Під час цього він розповідає, як любить свою роботу у компанії і яке задоволення йому приносять такі звільнення. Охоронець також каже, що усі ці люди – свідки звільнення, адже у компанії про усе чітко звітується. Потім чоловік говорить, що у компанії скоро з'явиться вакансія, і вона чудово підійде матері-одиначці, яка виховує сина. Джо розуміє, що той натякає на Кейт і те, що вони хочуть і її у це усе втягнути. Чоловік не витримує і накидається на охоронця з кулаками. Він несамовито його лупцює, і в цей час вмикається робот. Він каже, що охоронець не впорався із завданням. Якщо Джо звільнить його, наказ про його звільнення анулюється. Зрозумівши, що йому пропонують вбити охоронця, Джо зупиняється і каже, що він не монстр, він не буде цього робити. Джо кричить, що монстри тут лише вони, а потім чоловік каже, що сам звідси звільняється. За мить Джо приходить до тями у кабінеті із купою датчиків на голові. До нього підходить його куратор Джонні та пояснює, що чоловік випробовував симуляцію для просунутої профпідготовки. Джо намагається зрозуміти, що відбувається, і Джонні веде далі. Він каже, що насправді пройшла лише година, хоча здається, що пройшли місяці, це все була доповнена реальність. Плин часу, простір – усе було створено штучно. Але пройшовши цю підготовку, Джо повернувся із новим розумінням переваг своєї роботи у Меллард. Джонні каже, що крім цього показники Джо, такі як продуктивність, креативність, винахідливість та навіть задатки лідерства, підвищились. Чоловік каже, що Меллард задоволена результатами, отож Джо вирішено підвищити. Джонні веде його у новий кабінет, що знаходиться ледь не на найвищому поверсі. Оскільки Джо переводять до вищого керівництва, Джонні каже, що йому підвищать зарплату, покращать соцпакет, авто, будинок тощо. Єдиний важливий пункт у контракті – нерозголошення інформації про профпідготовку через симуляцію. Трохи вагаючись та згадуючи своє ув'язнення, Джо все ж підписує новий контракт. Коли Джонні йде, Джо телефонує до Кейт. Її дуже дивує дзвінок чоловіка посеред дня, адже за 10 років його роботи у Меллард такого не траплялося. Джо ж відповідає, що дуже скучив і просто хотів сказати, як сильно її кохає. Під час цього Кейт каже, що дитинка штовхається, і це до сліз розчулює Джо. Потім, поклавши слухавку, Джо знову згадує своє ув'язнення і те, як боровся за свободу та можливість побачити Кейт і сина. Чоловік вирішує покласти край цій компанії. В останньому кадрі, дивлячись у камеру, Джо говорить, що знищить цю хрінь. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!